Ну, ось знову я вирішила трохи підключитися і показати вам, як просувається в'язання мого бактусу. Це маркерочок я ставлю так, типу для себе, щоб ну, визначатися, скільки я пров'язала за, ну, там, якийсь проміжок часу. Це для себе. Я, мабуть, розумію, що не одна я так роблю, бо, ну, <laughs> цікаво знати, скільки ти пров'язав, ну, наприклад, за вечір. Я тільки що зважила. У мене виходить, що тут залишилося без етикеточки, я знімаю етикеточку, коли важу, залишилося рівно 60 грамів. Значить, тут уже у мене 40 вив'язано. Доволі вже велика ця центральна ця лінія. Ще 60 грамів. Начебто і немало, але ж уже ж іде на збільшення оцей розльот цих крил бактуса. Вирішила не перенапружувати його ніякими візерунками, але ж, щоб не було і так скучненько, сумненько в'язати, ось отак оці ажурні вставочки вставляю. І дивіться, якщо на... Це не чорний, це такий графітовий колір, тут не видно їх, то на червоному тут дуже хорошо видно ці ажурні дірочки. Так, <clears throat> в'яжу. І ви знаєте, що хочу сказати. В мене таких було два моточка. І з одного я в'язала шкарпетки, і як мінімум ще грам до 30 в мене десь є. Треба його знайти, той моточок, і вив'язати його повністю. Я сподіваюся, що я його знайду. Він, скоріш за все, не в шкарпеткових залишках лежить, а десь. Ой, тут же ж цих коробочок, мішочків, сумочок, торбиночок, вузликів стільки з усіми нитками із пряжею, що, господі, дай Боже, не дай Боже, що трапиться. Ой, це буде цілі розкопки древньогреческі. Так, ще що хотіла розказати. Починала в'язати на металевих спицях. І у мене Пішли негаразди. Я не вспівала за петлями. Я намагалася з ними домовитися. Ні, вони від мене убігали так, що це було що-то з чим-то. І я вирішила, перейду я на Лана Гросу. В'яжу на четвірочки ці. Тут, ну, не дуже видно, бо стирається ця напис цей. Перейшла на дерев'яні, і все, і ми з ними домовилися, і вони від мене не убігають, я їх не доганяю. Ну що, поки все. А далі буде видно, і далі я підключуся, і ми з вами будемо дивитися, що я в'яжу далі. Не уходьте, як казала Оля Фреймут, не ходіть на інші канали. Почекайте мене тут, я скоро буду і покажу, що роблю далі. Ну що, пішла в'язати далі. А я до вас зі своїм просуваннячком бактуса. Він вже великий, такий великий, великий, великий. Я не хочу переснімати його на довші спиці, ну, верніше, на довший тросик, бо я тоді буду дивитися, <laughs> який він. А так, я в'яжу. Хочу вже подивитися, що буде надалі. У мене все залишилось трошечки до цього моточка. І це буде вив'язано 100 грам уже. І я таки знайшла залишки з другого моточка. Ось вони. Тут я зважила 45 грамів. Ще трошечки буде він більший. Я хочу вив'язати всю цю пряжу, щоб залишків ніяких не було. І, скоріш за все, я більше підключатися не буду, я буду в'язати і вже підключусь і сподіваюсь, що я покажу вам готову свою роботу. І це буде моя третя робота в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 на 5», четвертий сезон. Ну що ж, скоро ми знову з вами зустрінемося. Ну що ж, мої дорогесенькі, субота, вечір, і в мене є чергова готова робота в спільному проєкті, який організувала Оксана Левчук, її канал. Просто в'яжемо з Оксаною Левчук. Спільник має назву «Зв'яжи шапку 5 на 5», четвертий сезон. Так, четвертий сезон ми в'яжемо, і моя третя закінчена робота.
Це бактус, але це такий, знаєте, великий бактус. Вагою він трошки не 140 грам, бо є ось такі невеликі залишки. Чому залишки? Можна було б і дов'язати, але я в'язала, ще кінчики не заховані. Я в'язала із отакої пряжі Фермер Вуля Меріно 420. Австрія. Дуже приємна ниточка, вона така, бачите, вона не скручена, вона як що? Ну, коротше, ви бачите, вона не скручена. Ой, вишибло з мозгів. Ну, неважно. Була два моточка, це мені пряжу дарила Лариса. Дякую, велика Лариса. Знаю, що ти мене дивишся, тому я не перестаю дякувати. Дуже приємна пряжа. І прочитавши склад пряжі, в свій час, коли вона мені її подарувала, 25 поліамід і 75 шурволя супервош, 100 грам 420 метрів, спиці 2,5-3, і я поняла, що це шкарпеткова пряжа. І я зв'язала з неї шкарпетки. І на шкарпетки пішло всього 55 грамів, і так трапилось, що на двох шкарпетках на 55 грамах у мене було два порива. Але там більш-менш кольори сходилися. І я її десь, ну, як я вже раніше розказувала, я її шукала, я її знайшла. І оцей один із шматочків, який був цілий, і з якого я розпочала це все в'язати, цю свою, ви знаєте, бактуш, воно навіть шаль. Вив'язавши повністю моточок пряжі, він ось закінчився, мій моточок пряжі, а де ти закінчився? Він закінчився десь оце на червоному, ні, правильно, ось на сірому кольорі. Я знайшла другий моточок, залишки у мене там було 45 грамів, і я розпочала його в'язати. І тут у мене почався повний треш. Оці шматочки, вони не просто одв'язані, ну, не просто отак. Це тупо ті вузлики, які я не могла ніде состикувати. Бо йшов шов сірий колір, вдруг почав йти отакий ярко-червоний. Яскраво, да? Вдруг тут шов, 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 вдруг обірвався, пішов розовий. Ну, яким були, такими домотали. І тут ось оці всі кольори, якщо можна бачити, вони всі приривісті. Бо це я нарахувала, не враховуючи оцих огризків, це іменно обірвані, в 45 грамах було 8 обривів. І аби як прив'язані. Я ж більше, ніж на 100% впевнена, що це не дешева пряжа. Вона не може бути апріорі дешевою. І ну, от такий моток попався. Мабуть, як ото, знаєте, в Радянському Союзі казали, якщо погана якість, то зробили в кінці квартала. Так і австрійські фермера, мабуть, оцю пряжу робили. Але на дотик вона дуже-дуже-дуже-дуже приємна. Вона дуже м'яка, вона не кусюча геть зовсім. О, вспомнила, ровниця. Ой, Боже, господі, на пенсію пора. Ровниця. Така пряжа. Дуже красива, дуже м'якенька, дуже красиві такі, ну, такі прям вогняні переходи, оці прям, ну, дуже красива пряжа. Я ще раз кажу, що дуже приємно все. Але ось так трапилось. І, як я казала, я цю шаль хотіла в'язати в комплект до цієї своєї шапки кашемірової. Але вона не підходить зовсім. І що робити, я не знаю. Ну, щось там будемо робити. І так, третя готова робота. Ага, давайте я вам трошки розкажу про розміри. Вона дуже велика. Я вставлю, не вставлю. В общем, а ні, я вставлю фотографію, яку я зробила. Це просто така чернова фотографія, теж кажу, там навіть кончики не заховані. Що я хочу сказати? По розмірам. По цій центральній лінії вона просто в звичайному, ну, такому стані 90 сантиметрів. От, від начала і до кінця 90 сантиметрів от по цій лінії. Розмах крил, якщо брати знову ж від центральної лінії і Проміряти оцей розмах цього крила. У мене велика така 50-сантиметрова металева лінійка, така тоненька, знаєте. Тут 50 раз і 52, і ще 8-9 сантиметрів. Ну, це виходить метр, ну, метр 10 навіть даже. В одну сторону і метр 10 в другу. То це 2 з лишнім метра. Така велика, така м'якенька, обіймальна шалька. Третя готова робота. Попереді ще повинна бути дві готові роботи, і в мене навіть були якісь плани, але ж, як завжди, я і плани – це різні речі. Я хотіла в'язати щось типа шарфа до цієї шапки, це до другої готової роботи. І я зараз знаходжусь в такому стані, що я не знаю, що мені робити. Я знаю одне, що в мене буде одна заміна. У мене є дві отакі пасмочки, це 100% вовна, така вона в моїх кольорах, розова, сіра. І <clears throat> мені також її дарила Лариса. І я хочу з цієї пряжі зв'язати, ну, мені, мабуть, вистачить і одної пасми, але я показую дві. Я хочу зв'язати шапочку резиночкою 2 на 2, таку на... В общем, треба мені ще одна шапка, тому я її буду в'язати. Це буде шапка, і, можливо, я зв'яжу щось типа рукавичок, мітинок трансформерів з клапаном. Ну, скоріш за все, це буде так. Або рукавички зв'яжу. А вдруг зима буде холодна? А вдруг? В общем, оце я роблю, тому що робить у мене не так багато пряжі, шарфа не вийде. Не по колу, як мені Віта пропонувала. У мене не так багато пряжі. В одну нитку це занадто тонко, в дві мені не хватить. Снуд, я снуди не носю, взагалі не носю. Мені вони давлять, душать, я не знаю.
Попробувати ще один бактус зв'язати і засмугастити його, це можна зробити, але це треба, мабуть, великі брати спиці. І, ой, ну, в общем, жіночка в такої розпачі, я не знаю, що робити. Але ж шапки бути, я замовляю заміну. І буду дивитися, що в мене далі буде. Але ж або будуть рукавички, або мітенки з клапаном, бо просто мітенки, я також, мені треба рука, щоб була закрита повністю. Або, не знаю, або буде ще один бактус невеликий. Ну, знову ж, робить бактус буде ізнанка не дуже красива. Ну, в общем, я не знаю. Ну, щось там буде. Ну що, на цьому я хочу з вами попрощатися. Я дуже дякую, що ви зі мною, що ви заходите до мене, що ви дивитесь мої відео. Вони, скоріше за все, таки сумбурні, не дуже я володію українською мовою, але я намагаюся, бо для мене Україна понад усе. Тому всім всього самого-самого найкращого, тихого, мирного, світлого, доброго. І все буде у нас Україна. З вами була Еля, і ми ще раз з вами зустрінемось. І навіть не один раз.